Боже, у вас такі кошерні карточки, даже ну, пластики.
Да. А ми серйозна контора просто.
Так, розкажи мені, як ти відчула себе, коли твій друг успішно здійснив те, про що ти мріяла.
Угу.
Мріяв.
О.
Ого, цікаво.
Ого, ну, слухайте, насправді я вмію радіти за своїх друзів.
Угу.
Ну, типу, я майже ніколи не помічала за собою, що я заздрю. Тому що для мене, знову ж таки, це почуття, це табу.
Угу.
Коли я відчуваю якусь навіть нотку, таку малюсіньку долічку, що я щось там десь, а чого тебе це гложить? Господи, ну, їй же не просто так це дісталося.
Угу.
Людина працювала, людина старалася.
Угу.
Потрібно це цінувати, цінувати і поважати працю людини, і коли вона досягає якихось результатів, це дійсно класно. Це я говорю так, ну це правда з мого боку, але важко іноді, да, коли там ти стараєшся, намагаєшся, тебе не виходить, а от друга він зробив, ну так, постарався, може трішки менше за тебе, і у нього вийшло.
Угу.
Просто потрібно вміти відпускати, зрозуміти, що якщо ви в одній сфері, наприклад, бо у мене часто було, що в одній сфері.
Ну, то це жах. Я якраз хотів тебе спитатися. Просто та сфера, в якій ти, це ж насправді це ота сфера, де ти бачиш тут і зараз, коли твій, умовно кажучи, це ж зараз нормально, адекватно, це колись стара гвардія там, типу, і не дружила між собою.
Так. Так.
А теперішні, ну так, але теперішні намагаються спілкуватися, щось там якісь, я бачу, там блогери разом зі співаками, щось вони тусуються разом.
Таке і зараз. Угу.
Але в один момент, правда, ну ти ж стаєш просто свідком того, як, наприклад, твоя подруга, вона там отримує, вибачте, виріжте, то нікому не потрібну премію в Україні, тим не менше вона її чомусь отримує.
Це якийсь був намёк, чи що? Я не поняла.
<laughs> Ну, розумієш?
В смислі?
Ні, ну є, ну просто є там, умовно кажучи, і вона вже все, і вона вже, наприклад, цим кичиться, а ти реально, наприклад, ти цього хотіла.
Угу.
Ти писала для цього пісні, кліпи знімала, робила, ну, і тут в тебе ні, і тебе це, ну,
Так. Ну, дивись, якщо розглядати мою сферу, значить, я недостатньо зробила.
себе в цьому виниш.
Я не виню цьому в себе, просто я адекватно розумію, я оцінюю адекватно абсолютно себе, свою творчість, і я не кажу: "Ах, та вона виграла, тому що там щось там зробили за неї, чи то те".
Угу. Угу.
Ну, адекватно подивись, у неї там, не знаю, там 30 мільйонів переглядів, у тебе 5 мільйонів.
Угу.
Да, і та, і та пісня хіт, просто різні пісні. Наступному році тобі пощастить. Просто розумієш, мені важко говорити так, тому що прям з моїми друзями в шоу-бізнесі я майже ні з ким не дружу. У мене один друг, прям друг в шоу-бізнесі, це Діма Волканов.
Угу. Угу.
У нас з ним конкуренції абсолютно ніякої немає, ну тому що, по-перше, він хлопчик, я дівчинка. У нас абсолютно різна музика, різні аудиторії.
А ви різні, і музика різна, так.
Ну, тобто, єдиний мій друг в шоу-бізнесі.
Угу.
А якщо говорити про дружбу, там, коли я була ще меншою, і от вокальний колектив у нас був, да, і ми з дівчатами їздили, то просто вигравала завжди я.
А, ясно. Ти була той, якому заздрила.
Якщо Да, і це насправді дуже погано, якщо чесно.
Угу.
Це так образливо було, коли з тобою просто.
Ти виграла премію, ви їдете в іншу країну, представляти Україну компанією, без батьків, лише викладач і ви, чотири дівчинки.
Угу.
І коли ти виграєш, вони не виграють, і вони з тобою перестають спілкуватися. Вони уходять, закриваються в іншому номері.
Ого.
І ти таки сидиш, типу, ой, у мене гран-прі. Такий, ой, у мене гран-прі. Типу, ти відчуваєш себе винною в тому, що ти перемогла. І це жорстко.
Це дуже жорстко.
Це жорстко, тому що я коли дружу, я дружу прям щиро. Я реально віддаюся дружбі максимально, прям повністю чесно. А коли тебе за спиною засирають і кажуть про те, що та от вона там, вообще оце її підсудили тут.
Угу. Угу. Угу.
Це образливо.
Ну, є такі люди, на жаль. Тобто, ну, я з віком лише зрозумів, що дружити можна нормально, якщо ти можеш говорити з людиною відверто і можеш проговорити всі свої якісь особисті кордони.
Угу.
Тому що коли ти в підлітковому віці, ти не, ну, ти тільки формуєш їх, ти не розумієш дуже багато речей. І ти намагаєшся дружити з тими, хто там популярний або там красивий, щоб на його фоні там бути там дотичним до нього, наприклад.
Угу.
І тоді ти себе губиш. Але коли ти підростаєш, ти вже трошки розумієш, а мені це треба чи не треба? Ні, мені це не треба, я хочу чогось іншого. І йдеш до того, чого хочеш ти. В мене, на жаль, сталося так, що коли я почав там працювати, заробляти якісь кошти, на жаль, люди, які були до мені тоді друзями, ну, я вважав їх друзями, вони просто відвалились. Але я зрозумів для себе одну таку річ, що людина, яка до тебе приходить в життя, вона приходить, ну, не на все життя, а просто на деякий період, на який вона тобі потрібна.
З місією, вона приходить з місією.
Так, вона тобі щось підсвітить або підкаже. Ну, можливо, там вона до тебе прийшла, щоб в якийсь момент сказати, ти молодець, в тебе все вийде. І ти така, я молодець.
Угу.
І все, і ти людини більше немає. Ну, так сталося. Але вона тобі була саме для цього.
Просто в більш дорослому віці ти вже розумієш, що головне, ну, це буде грубо сказано, але якість головне, ніж кількість друзів.
Угу.
Краще мати одного класного друга, якому ти будеш довіряти, який буде довіряти тобі, як, ну, у вас буде з ним якась система цінностей спільна, ви будете один одного поважати, ніж 10, який один там за спиною щось сказав, інший позаздрив, інший там нажалівся на тебе, на твої відео, щоб їх заблокували, наприклад. Да? Ну, а так, а в обличчі така, ой, яка гарна пісня, а там сидить і жаліється.
А є і такі історії. Прізвище цієї сучки.
Ні, ну я не буду казати.
Добре. Я вам хочу сказати, в мене насправді було дуже багато історій, і в тому числі, коли заздрив я, коли я розібрався, що таке заздрість, виявляється, заздрість – це коли ти просто дивишся на незнайому людину, ти не знаєш її, там може бути публічною. Ти дивишся, і в тебе в голові виникає думка, що ця людина не заслужила того, що вона має, прикинь, це вже вважається заздрістю. Тобто, по факту, в своєму житті я заздрив ой скільки багато разів, просто не знав, що то заздрість. Насправді, і мушу сказати, що в мене був дуже поганий досвід, дуже багато років з одним з найкращих моїх друзів, які ми тепер вже не друзі.
Він був настільки класним другом, хоч до рани прикладай, коли в мене в житті все було погано. Він був ідеальним. Він настільки підпитувався, коли в мене щось було погано, він жив прям цим. І як тільки в мене щось ставалось добре, він всіх навколо знецінював. Наприклад, я познайомився з новою людиною. Мені там щось там сказали: о, класно, давай зробимо все. Тут же включалося в його... Я просто цього не зауважував. Бо це момент, коли треба розуміти, що друзі – це не тільки ті, хто розділяє вашу біду, а ще ті, хто множить ваше щастя. Тому що дуже часто от під оцією кожурою такою, знаєш, під оцією, як то кажуть, овечою шкурою, там може бути вовк ще той, <laughs> який такий сидить і такий: боже, старий, та в тебе все буде добре, ти не переживай. Він навіть поплакати може з тобою, реально, ви можете просто взахльост плакати разом.
Так, це правда.
Ну, як тільки ти смієшся, йому не смішно.
Так, є такі люди, як ну, енерговампіри їх називають.
Угу.
Тобто це люди, яким вони хочуть бути дотичними до того, що є в тебе, або в тебе, або в
Ой, да.
Угу, угу.
мене, але вони не можуть. Тобто для того, щоб от щось отримати, треба пройти, ну, шлях.
Угу.
Треба там пройти там страх, який там, якийсь там, ну, як вам сказати, для мене, наприклад, мені страшно от вести подкаст, дуже страшно.
Угу. Угу.
Але я йду в це, тому що я розумію, що сила є там, де тобі страшно. І якщо тобі страшно щось робити, то тоді треба тобі туди йти.
Угу. Так.
Але є люди, які вони не підуть, але вони хочуть бути дотичними.
Так.
Тоді вони приходять до тебе і такі: "Ти такий класний, ну будь ласка, ну і все. І таких людей просто треба вміти ну, послать, вибач,
Сказав.
<laughs>
але я, ну,
Батьки, то вам!
Отакий подкаст для підлітків від батьків.
<laughs>
А ви ж хотіли?
так вони знають більше за нас всіх.
100%.
Ну.
Знаєте що? Я таку штуку собі зловила.
Так.
Якщо ви заздрите, то ви себе самі знецінюєте. Типу, ви вважаєте, що ви гірші за цю людину.
Угу.
А можливо і ні.
Так.
Можливо, ви навіть краще. Просто ви себе самі цими думками пригнічуєте, ви порівнюєте себе з іншими людьми, займіться собою, і коли ви почнете звертати увагу лише на себе, то ви зрозумієте, наскільки всі люди зараз дивляться на вас насправді.
Так. Так, насправді заздрість, якщо ви її визнаєте, це дуже класна відправна точка. Після неї вже вам вирішувати, як або рости, або продовжувати просто заздрити.
Так.
<laughs>
Повністю погоджуюсь. Так, і що тут таке цікаве? Цікаво. Розкажи мені, як ти знайшов друга там, де взагалі не чекав. А, як ми з тобою познайомились, коли почалася повномасштабка, ми з друзями створили фонд. І ми робили концерт на арт-причалі.
Угу.
А я коли я слухав його пісні ще до того. Тобто, ну, подобається мені дуже багато його пісень. Ну,
Це не лесть, ну це просто правда.
ні, ну це дійсно правда. Для мене так, тому що в нього пісні, які мене надихали в деякий період мого життя.
І коли я не знав, що він буде.
Клас.
Тобто, ну, там ми все зробили, там прийшли люди, і виходить він, ну, починає співати, я повертаю голову, я такий: "Це Хас, це Хас". І я до знайомої, я такий: "Познайом, будь ласка, мені треба, я хочу просто познайомитись". І ми вийшли, поговорили, познайомились, і все.
Вона маєш, бачиш, подкаст.
Я пішов за, ну, інтуїцією, чуйкою, я не знаю, як це назвати. Тобто я по наїтію. От я так захотів, я пішов. Я познайомився, все. То, що я не знав, що воно буде так.
До речі, Саша хороший друг, тому що тут за кулісами, якщо що, це ви можете вирізати, да?
Угу.
Сказав, що Хасу, зроби хоча б один концерт, я тобі щас все організую, все оплачу. Я одразу захотіла дружити з Сашею, розумієте?
<laughs> А так як Хас зараз не організовує концерти, тому ви розумієте, що я дружу з Сашою не через це.
Ага.
Це історія про те, де я знайшов, ну, сам, ну, тебе, а от є ще один момент, де я познайомився з людиною. Ну, це людина, вона є психологом, і вона є тою людиною, яка мені в якийсь певний час мого життя, коли ну, було дуже багато складнощів, вона мене витягувала з такого емоційного, ну, це не дно, це там ще десь три поверхи нижче.
Угу.
І я їй дуже за це, ну, вдячний, це не те слово.
Угу.
І ми познайомились, моя знайома просто мені сказала: "Ось є психолог, ну, поговори. Ну, тобі треба". А я такий: "Я все розрулю, я молодець, я сам, я". Саш, тобі просто треба. І ще одна причина, чому я даю контакт психолога. Просто тобі треба — на. І я подзвонив, ми поговорили. А ми поїхали в Карпати, і 2 дні я ходив з нею по горах. Наталі. Я ходив по.
А вона ж там в горах лишилась? Ти <laughs> такі лише в горах.
<laughs> Ні. І я ходив по горах, і вона мене 2 дні просто збирала докупи як людину. Вона задавала мені питання, вона говорила, що з тобою, як ти це чому і так далі.
Круто.
Вона стала тою людиною, через яку я пішов на ще одну освіту по психології, на гештальт-психологію. Ми з нею знайомились, я важив 135 кілограм.
Воу.
Я завжди мріяв, я отак от хочу зробити: фотка раз, фотка два, фотка три, фотка чотири. Я потім дам.
Ого!
Там багато.
<laughs>
Але коли я поговорив з нею, коли я пішов на гештальт-психологію, пройшло більше ну, року, навіть більше. В мене я змінився. Ну, зовні, я там схуд, я пішов там займатися спортом, я дуже багато чого зробив.
Угу.
Але якби не оця відправна точка, я б цього не зробив.
Угу.
В мене знайшлися сили на психологію, на написання ще одної книги, на підкаст, на дуже багато речей.
Угу.
І якби не оце таке знайомство, як на тобі контакт, поговори, ну, можливо, всього цього не було.
Угу. У мене таке минуле достатньо в різних аспектах кримінальне.
Ого!
<laughs> Ну, в різних. Так от, слухай історію.
Нічого себе!
Значить, я одного разу випадково просто, не по доброті душевній, просто ойкнуло всередині.
Ага.
Поміг одній бабульці.
Угу.
Там.
А вона потім запитала у тебе, скільки часу, ти їй сказав з точністю до хвилин, і вона всі свої проблеми на тебе перекинула?
Ні, в неї внук мент. <laughs> Який поміг мені порішати. <laughs> <laughs> Все не випадково, завжди все не випадково.
А вообще, ви знаєте цей прикол з бабулечками? Короче, ребята, ніколи, коли до вас бабушка підходить і питає, котра година, завжди кажіть або раніше, або пізніше. Тобто не кажіть 18:31, наприклад, кажіть 18:35.
А що?
Тому що магічні сили є бабулечки, які можуть передати через ось це якісь свої проблеми. Ну, це я прочитала в Тіктокі, так що цьому можна, ну, не особливо вірити, але...
Тобто, інфа не сотка.
Не знаю, я вірю в долю, я вірю в астрологію, я вірю вообще в усе, що можна тільки вірити.